Всім привіт! Сьогодні восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор. І от в мене така появилась можливість показати вам барабанний, барабанно-шліфувальний верстат Лагуна. Друзі, взагалі в ньому не розуміюся. Показую, який буває продаємо товар. Менеджери більш подробно можуть показати. Я просто показую отакий от наявності. Спасибо нашому покупателю, дав добро знять, витащить, тому що вага його сімдесят кілограм. Показую маркировочка. Во. А ну поближче. Во, бачите, лагуна. Да, на жаль, не розуміюсь я на таких станочках прекрасних. Ну, дали добро даже мені. Так, давайте я зараз тут відкрию. Отак от. Оп. Бачите, показую внутрі. Така наждачечка. О. Що нам дозволили включити. Зараз ми включаємо. Гляньте, як чудово і тихо працює, але говорять, треба все налаштовувати. Так що, купивши станочок, спочатку розберіться, підрегулюйте, потім працюйте. То ми спочатку, буває, починаємо працювати, а потім <laughs> починаємо займатися регулюваннями. Так, дивіться. І от зараз от станіна така внизу теж у нас. Дивіться, бачите, я її запустив. Чи воно видно? О, бачите, отак я боком. Отакі, друзі, чудові верстати. Продає компанія Електромотор. Так, зупиняємо. О. Бачите, бачите, добре, коли людина розуміється. І от мені підсказала, що тут під низом отака є транспортировочна.